Вітаю, друзі! Всеукраїнський козацький рух, Другий фронт народний, В'ячеслав Рудник, речник. Продовжую сьогоднішній запис стосовно ситуації в світі і стосовно місії України в цьому світі, стосовно того, яке України призначення, що нам робити, як робити. І чи є взагалі у нас можливості протистояти російській навалі, мобілізувати нашу економіку, і щоб у нас було все добре. Скажу так, друзі, фахівці, які з нами, Всеукраїнським козацьким рухом, економісти, які є частиною нашої спільноти, кажуть, що за півроку, якщо зробити певні кроки, ми можемо наш бюджет український, не створюючи якісь додаткові виробництва, збільшити до шестисот мільярдів доларів. І наші очікування шістдесяти мільярдів від Сполучених Штатів тоді будуть не потрібні. І це досить легко зробити. Тому ми можемо наповнити бюджет, і у нас буде достатньо коштів без сторонньої закордонної допомоги. Я саме в це вірю, тому що фахівець розказував саме, як цього досягти. Але ці дії будуть непопулярні, перш за все, для олігархів. І саме, я вважаю, олігархія є причиною наших сьогоднішніх бід. І не знищивши олігархію як суспільне явище, ми, як спільнота, як країна, не зможемо жити нормальною цивілізо-, цивіліз-, ну, нормальним цивілізованим життям. Хочу розділити саме олігархію як явище і олігархів як людей.
Перш за все, хто такі олігархи, як вони стали олігархами? Це люди, які в свій час переважно займали керуючі посади в Совдепії, мали можливість і мали інформацію стосовно тих активів, які були в Україні, і які, перш за все, скористались цією інформацією і своїми можливостями керуючими при розвалі Радянського Союзу. Для мене це звичайні, звичайні ворюги, які несправедливо, несправедливо обібрали радянський народ, український народ в свій час, які за рахунок зусиль інших людей наших сформували свої статки. Це є награбоване народне майно, яке по Конституції і Радянського Союзу, і України <clears throat> є власністю українського народу. Тому справедливість вимагає того, що всі награбовані активи олігархів знову повернулись в управління народу України і щоб ці статки слугували наповненню бюджета кожної сім'ї. Отак. Це що стосується олігархії. Що стосується олігарха як людини особистості, це людина і особистість, і не треба нам змішувати людське і людяне саме з олігархією як явище. Я думаю, що треба відноситись милостиво до людини, виважено відноситись до людини. І все, що робиться відносно людини, навіть якщо він олігарх, повинно бути справедливим і людяним. Але, іще раз кажу, олігархію як явище суспільне треба знищити. Не знищивши олігархію, ми не будемо жити в новому прекрасному світі. Олігархія за своєю природою – це лихварство. Це лихварство і лихварський принцип управління. Олігархія хоче брати якомога більше, а вкладати якомога менше. Олігархія не зацікавлена в науці, вона зацікавлена в надприбутках, які формуються за рахунок експлуатації земельних ресурсів, родовищ, експлуатації людей за мізерну заробітну плату. Оце олігархія. І таким чином олігархія отримує надприбутки. Якщо ми бажаємо, щоб наша країна розвивалася, ми повинні прибрати олігархічний принцип управління нашою державою, прибрати олігархів від влади, прибрати олігархів від всякого впливу на економіку. І тоді ми маємо можливість жити як люди. Дякую всім. Дуже прекрасна природа. І я, друзі, насолоджуюсь тим, що бачу. Сонечко вже близиться до заходу. Взагалі море дуже красиве і мені дуже подобається цей простір і така краса. Дякую всім. Будьте щасливі, бережіть себе, бережіть дітей.